Вони готові сісти за парти і разом з учнями пройти зовнішнє незалежне оцінювання. Поміж майже 2000 івано-франківських вчителів знайшлося лише троє відважних.
Розгортайте зошити і читаємо домашнє завдання.
Вчитель української мови з 26-річним стажем Василь Костюк розпочинає перед камерами свій звичайний урок. Про те, що їхній викладач зголосився на перевірку знань тестуванням, учні вперше дізнаються від журналістів. Утім, не надто дивуються. Чогось надзвичайного у своєму вчинку не бачить і сам наставник. Зізнається, випробувати власні сили зголосився виключно заради цікавості.
Діти стогнуть, що ой, дайте вчителеві тести пройти, то вчитель не пройде. Ну от, пройду чи не пройду, вирішив спробувати. Справді бачу, що потребується воно, ну, додаткової підготовки. І треба справді працювати. Просто, ну, ніби знаєш матеріал, ну, як викладаю, знаю, розумію, все, але коли прийдеться конкретніше, бачиш, що треба допрацювати, попрацювати.
Щодня ж студіює тести і вчителька біології навчально-реабілітаційного центру Софія Савчук. Каже, ЗНО із різних предметів проходить щороку, щоправда, в режимі онлайн. А от офіційно до участі у тестуванні зареєструвалася вперше і була щиро подивована пасивністю колег. Чи набере омріяні багатьма випускниками 200 балів, наразі лише гадає, бо ж на заваді стоять і двозначні часом питання, і відверто погана якість малюнків, і теми, які не завжди стосуються шкільної програми.
Рівень, напевно, є високий вчителів, а амбітності не вистачає, тому, напевно, так нас мало. Я впевнена, що я наберу потрібну кількість балів, але єдине, що є деякі питання, які, скажімо, для вчителя вони можуть бути такими не двозначні питання, тобто неоднозначна відповідь, і вчитель може думати, що можна і так, і так відповісти. І в даному випадку можна якраз не вибрати правильну відповідь.
Обіцяна міським головою премія за успіхи на ЗНО, зізнаються вчителі, теж зіграла не останню роль. А от у регіональному центрі оцінювання ініціативу мера підтримують не так охоче. Кажуть, хто сам із вчителів та скільки їх реєструється на тестування, не відслідковують, а саму ідею вважають відверто не найкращою.
Я дуже шаную працю вчителя, я дуже шаную нерви вчителя, я дуже шаную ім'я вчителя. І якщо суспільство скаже, що давайте ми всі будемо йти однаковою шеренгою, давайте ми всі від лікаря до прокурора будемо підтверджувати свою кваліфікацію у такий прозорий спосіб, я буду за. Але питання в тому, чого одних вчителів вихапувати звідти, ви вибачте, вчитель завжди був, буде і є дзеркалом суспільства. Розумієте? І нічого на дзеркало пенять, коли рожа крива.
Основна сесія ЗНО розпочнеться у травні. 5 числа випускники, абітурієнти і тепер уже вчителі здаватимуть перший тест з української мови і літератури. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.